Це хвороба наша сьогоднішня.
Чесно кажучи, трошки дивно це від вас чути, від представника фракції, яка зриває другий поспіль виступ глави НБУ, навіть не дослухали до кінця.
Ну, я, наприклад, не... Гонтарєвої. Питання в тім, ми її не слухати хочемо. Вона має написати заяву і піти. І така була домовленість сьогодні усій коаліції із Гройсманом було на початку минулого тижня, що ми внесемо заяву, звернемось з нею до президента, щоб він вніс подання на звільнення, бо ми не можемо. Гройсман погодив, на жаль, нас обдурили. І тому ми не хочемо слухати. А що їй слухати? Вона вже тричі говорила і толку немає. Її треба знімати. І тому для нас важливо не заговорювати нам вуха і заговорити всій країні. А президент мав внести заяву про звільнення Гонтаревої з посади. Вона є непрофесійний чиновник, вона не відповідає посаді регулятора.
Тобто ви хочете сказати, що було погоджено усією коаліцією?
Тому це питання... Так, і нас обдурили.
Ви підтверджуєте це?
На раді коаліції минулий понеділок голови фракцій були, і ми домовились, що ми будемо голосувати за заяву до президента, і це відповідною постановою проведемо, щоб він вніс таке подання.
Я не був на Раді коаліції.
Потім вже в сесійній залі в процесі це все змінили. Пообіцяли, що в п'ятницю буде разом з кадровим питанням її звіт, але кадрове питання навіть не поставили на будь-яке голосування, жодного звернення. Тому ми не хотіли...
А чи не в останню чергу завдяки отаким діям, після яких довелось просто закрити засідання?
Ні, та ні в якому випадку. Порозумійте правильно, ми один раз слухали Ярему, коли треба було його звільняти ще раніше. Ні, потім він там через певний період сам написав заяву. Ми так само слухаємо Гонтарєву до якогось періоду ніхто. Тобто я не думаю, що сьогодні хтось є в країні, котрий згоден на те, щоб Гонтарєва залишалась на посаді. Мало того, що вона на посаді, по ній треба відкрити кримінальну справу, порушити і довести її, щоб хоча б вже один регулятор сів в тюрму за такі речі, тому що збідніла вся країна.
Я вас почув. Дамо...
Я ще в січні підписував тоді, коли і по пану Яремі збирали підписи, тоді і по Гонтарєві почали там одні там з перших підписів про її відставку.
Віктор.
Я повністю підтримав, що має бути відставка. Безумовно, в п'ятницю треба було дослухати до кінця. І після цього, якби не ставили питання на голосування про звернення до президента, блокувати трибуну і домагатися свого, те, що в понеділок, коли почала радикальна партія блокувати трибуну, така домовленість була, що на п'ятницю переноситься розгляд цього питання, і в п'ятницю зал буде з цього приводу визначатися.
Але в п'ятницю жодної проекту постанови, жодної звернення не було, тому ми й блокували.
Потім ця позиція по зірванню була, мабуть, використана, щоб це питання знову замовчати.
Ні. Отут уже є фальшування підставами, ми нічого не зривали.
Я просто надалі, ви не єдина фракція в парламенті, і інші депутати,
Це, ні, знаєте, тут я мушу, тут
Можливо, але
може, хотіли дослухати.
нас звинуватили, що ми хотіли зірвати, тому я мушу закінчити цю тезу.
ні, я не звинувачував в цьому.
Коли питання стоїть про те, що буде кадрове вирішатись питання, то стоїть постанова Верховної Ради. Вона всім роздана, проект постанови Верховної Ради, так, про звернення до президента. І ми розуміємо, що після цього, як йде, в нас на руках жодного подібного документу не було. Тобто ми мали тільки одне – з голосу її заслухати. Окрім того, в порушення регламенту її звіт поставили не окремим питанням, а в звіт уряду в ту годину, котру мали слухати уряд і задавати питання до уряду. Вона не є членом уряду.
Все.
Тобто тут взагалі порушення було.
З цим погоджуюсь.
І ми
Пане Юрію, я вас
Якщо
зрозуміли, що це черговий
почув.
можна повернутися до питання Юрія, ну ви це вже
раз керівництво Верховної Ради разом із
Пане
чули.
воротилами цього питання просто кидають наші домовленості.
Юрію, ну, ми вас почули. До питання якого?